Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 414 задача. Її створив німецький і польський шахіст, шаховий композитор Герман Кайданц. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють білі, в них є тура. Але в чорних є просунуті з'єднані прохідні пішаки. І білим треба грати дуже точно, щоб зробити нічию. Наприклад, тура F8, атакуємо пішака. Чорні просто грають Е2, пішак загрожує перетворитись на ферзя. Тура Е8, зупиняємо пішака Е. F3, чорні захистили пішака. Білі підводять ближче короля, але тут хід F2, і в чорних буде ферзь. Тура побила одного пішака, а інший перетворюється на ферзя. Такий ендшпіль ферзь проти тури, тут виграють чорні. Повернемося на початок. Наступна ідея зіграти тура Е8 і зупиняти пішака Е. Але чорні грають король С4. Подивіться на цей маневр. Чорний король йде допомагати своїм пішакам, але при цьому чорний король обмежує білого короля. Король А3, король Д3, король Б2, F3. Білі не можуть зупинити цих пішаків. Наприклад, тура d8 шах, король Е2. Білий король підійшов ще трошки ближче, чорні грають F2. Загроза F1 ферзь. Білі зупиняють пішака, чорні проводять ферзя. В чорних залишився ще один пішак, чорні тут виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід король b5, щоб обмежувати чорного короля. І білі хочуть зіграти тура d8. Наприклад, чорні грають Е2, тоді тура d8 шах, король Е4. І зараз білі покращують короля, знову ж таки обмежуючи чорного короля. Чорним не можна зараз проводити ферзя через тура Е8, лінійний удар, і білі виграють. Наприклад, король F3, чорний король ховається за своїми пішаками, і чорні загрожують провести ферзя. Тура Е8, поки зупинили пішака. Король F2, король D3. Атакований чорний пішак. Наприклад, чорні проводять ферзя, побили, король побив і хід король Е4. Білі б'ють останнього пішака і буде нічия. Розглянемо головний варіант. Чорні грають F3. Теж буде хід тура d8, відганяємо чорного короля, білі покращили свого короля. І чорні тут грають F2. Хід білих, подумайте.
Чорні загрожують провести ферзя шахом, але неправильно грати тура F8, тому що чорні грають Е2, і цих двох пішаків вже не зупинити. Наприклад, тура F2, чорні провели ферзя, чорні при правильній грі тут виграють. Правильний хід тура Е8, король F3, тура F8. Білі постійно оголошують шахи. Чорні можуть від цих шахів сховатися за своїми пішаками, король Е2. І чорні загрожують зараз провести ферзя. Але хороший хід король d4, і білі атакують чорного пішака на Е3. Наприклад, чорні грають король d2. Хід білих, подумайте. В білих тепер є багато хороших ходів. Білі можуть просто очікувати. Хід тура F7. Або більш точний хід тура F3 з атакою пішака на Е3. Якщо чорні грають король Е2, побили пішака шахом. Якщо чорні намагаються провести ферзя Е2, тоді тура F2. І зв'язали чорного пішака. Король d1, побили останнього пішака і буде нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. Розглянемо важливий варіант. Чому, наприклад, було неправильно грати король b4? Ніби ж схожий хід. Чорні грають f3. І коли шах тура d8, король грає на c6. І чорний король він не буде заважати власним пішакам рухатись у ферзі. Тому правильний хід король b5, f3, тура d8, король e4. І можна буде в майбутньому використати розташування чорного короля по вертикалі Е. Тура Е8, білий король наближається. І якщо, наприклад, чорні проводять зараз ферзя, побили ферзя, король побив, король побив, і це нічия. Або повернемося на хід назад. Якщо чорні грають король d2, то білі можуть просто зробити очікувальний хід і буде нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!